Агрономічний факультет здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців за спеціальністю агрономія та спеціалізаціями насінництво, кормовиробництво, плодоовочівництво і виноградарство, садово-паркове господарство, технологія зберігання і переробки продукції рослинництва. Якісний склад науково-педагогічних працівників, які забезпечують підготовку фахівців, налічує вісімдесят сім осіб, серед яких два академіки, чотирнадцять докторів наук і професорів, а також сорок вісім кандидатів наук і доценти. Агрономічний факультет має відповідну матеріально-технічну базу для підготовки фахівців вищої кваліфікації, створені спеціалізовані лабораторії і кабінети. Випускні кафедри мають філії в найкращих господарствах і підприємствах Миколаївської області. На філіях кафедр та інших провідних сільськогосподарських підприємствах області студенти проходять технологічно-професійні практики та науково-дослідні роботи. Крім того, тісні зв'язки факультет підтримує з аграрними підприємствами Франції, Англії, Ірландії, Швейцарії, Сполучених Штатів Америки, де студенти проходять стажування з метою підвищення професійного рівня. Кваліфікація учений агроном є базовою для всіх інших сільськогосподарських спеціальностей. Випускники даної спеціальності є основними кваліфікованими фахівцями всіх сільськогосподарських підприємств і наукових установ даного профілю. Переважна більшість керівників підприємств у сфері сільського господарства є випускниками цієї спеціальності.
Окончил э, Николаевский сельскохозяйственный институт э, в тысяча девятьсот девяносто пятом году. Учеба проходила нормально, институт хороший, преподаватели отличные. Сейчас э, работаю над кандидатской диссертацией. Институт дал мне э, путевку в жизнь. Работаю я по специальности э, директором сортоиспытательной станции.
Значить, на нашому факультеті прекрасно поставлена робота філій кафедри. Ми маємо більше двадцяти філій кафедри, де студенти отримують прекрасні навики виробничої діяльності, працюють в науково-дослідних установах, виїжджають за кордон, де також набувають практичних навичок, потім приїздять, пишуть звіти і розповідають про те, як це відбувається. У нас працює аспірантура, у нас прекрасне дослідне поле, на якому ми в дві тисячі сьомому році заклали два нових стаціонарних досліди, більше тисячі гектар землі. Тобто можливості, техніка, всі умови для цього є. І ми запрошуємо усіх бажаючих навчатися саме до нас, на наш факультет, тому що, і ще раз кажу, що вирощувати хліб, то немає більш почеснішої і більш цінної такої спеціальності і спеціалізації.